Коли я працювала в компанії по постачанню сільськогосподарської техніки, запчастин з усього світу, це був проєкт по керуванню термінами. Багато людей працювало, п'ятнадцять філій. І дізнатися, коли на самій справі буде товар на складі, доступний до продажу, було дійсно важко. Я розумію менеджерів по продажам, бо вони дзвонили в відділ логістики, щоб взяти цю інформацію. Вона відображалася в базі даних загальна, але вона була некоректна. І їм дійсно треба було дзвонити. Асортимент товару був скажений просто, і це просто якась, знаєте, як кол-центр перетворювався.
Да.
Тому ми вирішили, да, взяти це під контроль і зробити так, що якщо стоїть термін товару, доступного до продажу, то він і буде такий самий, що не треба буде це дзвонити і уточнювати, щоб, як сказати, клієнту надати інформацію коректно. Почали це робити. Оце був такий дуже масштабний проєкт. Нам це вдалося зробити. Ми розібрали все просто на молекули. З кожним елементом ми попрацювали. І супутно виявили багато проблем, які ми раніше просто не помічали, коли вже почали досконало розбиратися, з кожним кроком покроково просто йшли. Наприклад, якщо в нас один постачальник, то товар їхав одним транспортним засобом, техніка плюс запчастини. І вважалося, що це дуже гарно, бо економія на транспорті. Але на самій справі, на останньому етапі розмитнення, ми побачили, що дуже багато цього вантажа, воно зависає на митниці на складі тимчасового збереження через проблеми з розмитненням запчастин, бо вони виникали постійно. Ми зробили це два окремих потока, і це було дуже гарно. Техніка собі йшла, тобто в інвойсі зазвичай один митний код, швидко все розмитнення, якщо якийсь огляд митний, немає жодних проблем. А запчастинами ми тоді нас навело на думку зробити консолідаційний склад в Польщі. І там збиралися всі запчасти з Європи. Вони е, переважувалися. Це ми відразу мали нормальні документи, щоб вони заїхали з правильною вагою. І у нас ходило там два бусика на тиждень, які вивозили ці запчастини. Об'єми були невеличкі, але це було вигідно. Ми все прорахували, ми знали чіткий розклад, коли що поїде, і об'єми були достатньо, оцих по дві машинки маленькі. Ось так це повирішували.